Так багато різних доль, та в кожного буває. І життя без жалю навіть інколи занадто. Десь в одному з міст машина мчить, бо встигнуть має, то кортеж іде, його очікує чийсь тато. У труні везуть дитя його ще трохи вдома, там, де вся його рідня чекає з болем і сумом, там, де сльози зараз — це не слабкість і не сором, це слова назовні, не із уст, це тяжкі думи. Ледве дихає та гірко плаче сивий батько. Він повинен відпустити серця частку себе, тільки як віддати саме рідне, він не знає, та із жахом придивляється у сіре небо. А до цвинтаря така тяжка йде дорога. По дорозі розриває далі душу навпіл. Як так сталося, що за дитя його тривога стала справжнім лихом, де немає болю грані? Ось і місце, де дитині дуже міцно спати. Сном тепер довічним. Боже милостивий, нащо ти забрав дитинку, міг би будь-кого забрати, але ти чомусь до себе забираєш кращих. Тут прощатися навічно треба із дитиною. Бездиханне тіло тут йому востаннє бачить. Краще б хтось встромив разів із сотню ножем в спину, аніж чути, як безмовним криком рідні плачуть. Над труною схилилася дружина, щось говорить, а навколо день, та ніби зараз згасло світло, як у сні пливе перед очима незворотньо. Повернути неможливо, як би не хотілось. На дрібні шматочки серце від думок розбите. Та хіба ж це правда, він не вірить в те, що бачить. Вже не перестане ні боліти, ані нити, бо він до кінця життя собі це не пробачить.